Все, приїхала служба, забрала. Ну що?
Та не було тут тиждень тому нічого.
Коли він помер тиждень тому?
Так. Він постійно приходив такий во. Я деколи собі дозволяю.
А коли останній раз пив?
Сьогодні. Він прийшов до мене з костуром і почав мене бити. Взяв ніж і пирнув. І все.
І все, і він зразу вийшов.
Він пішов вже питати, бо там одяг не дають, може.
Все. І зразу пішов.
Хто викликав швидку?
Він сам викликав.
Наніс тілесні ушкодження приятелю. Правоохоронці затримали зловмисника у процесуальному порядку. В Івано-Франківську чоловік під час застілля наніс ножове поранення своєму приятелю. Зловмисника поліцейські затримали, розпочато досудове розслідування. 2 серпня на лінію 102 надійшло повідомлення від медиків швидкої допомоги про поранення чоловіка. На виклик оперативно прибули патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що в закинутому будинку, який знаходиться по вулиці Вовчинецькій, під час розпиття спиртних напоїв між чоловіками виник конфлікт. У результаті словесної суперечки 52-річний чоловік умисно завдав удар кухонним ножем в ділянку грудної клітки 50-річному приятелю. Потерпілого госпіталізували, загрози його життю наразі немає. Зловмисника слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення йому про підозру за частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін до 8 років.